Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу, нашу домашнє завдання. Діло в тому, що ви, справа в тому, що ви багато помилок допускаєте, коли в нас кількість теплоти від'ємна. Тому я підібрала сьогодні задачі саме такого плану, по крайней мере, перші дві. Давайте подивимось, як вони розв'язуються. Перша задача 6.29, коли з печі в форму було налито 600 грам розплавленого олова за температури 432 градуса Цельсія. Олово охолоджується і кристалізується, а потім вже брусок, що утворився, остигає до 32 градусів Цельсія. Яка кількість теплоти виділяється при цьому? І вважайте, що питома теплоємність розплавленого олова дорівнює 250 джоулі кілограм градус Цельсія. Тобто в нас буде дві питомі теплоємності, в нас буде теплоємність рідкого олова розплавленого, і в нас буде теплоємність твердого олова, вже кристалізованого. Тому ось така дивна ситуація, ми з такою ще не зустрічалися з вами. Давайте подивимось. Ну, дані, сподіваюсь, ви напишете легко. Температура я початково позначила Т0, 432, плавлення 232 з таблиці і кінцеве 32. Ну, бачите, що тут добре подобрані числа, щоб було просто рахувати. Масу потрібно перевести в систему інтернаціональну. Теплоємності у твердого олова 230, а про рідкі нам казали 250. Ну і теплота плавлення питома це 59. Далі, як завжди, в мене тут, бачите, немає поки що. Зараз я все повернула. Все, добре. І рухаємось вперед. У нас є три процеси. Спочатку буде олово в рідкому стані буде охолоджуватися до температури кристалізації або температури плавлення, це одна і та ж температура. Потім воно буде кристалізуватися, а потім вже тверде олово буде ще остигати. Тобто три процеси, і нам потрібно порахувати загальну кількість теплоти. При охолодженні буде виділятися енергія, питома теплоємність, маса, і ось тут різниця температур буде від'ємна, тому весь цей вираз буде від'ємним, коли ми будемо його обчислювати ось тут. Далі кристалізація олова вже з мінусом іде, тому що енергія виділяється. І охолодження олова теж формула у нас через СМ, але в дужках в нас знов від'ємна величина. І коли ми будемо складати всі ці три кількості теплоти, в нас візуально ми бачимо, що здесь якоби нам кажуть, здається, що тут у нас додатні величини, але ні. В дужках в нас обидва рази Від'ємні величини. Тому, коли ми будемо все це рахувати, ми отримаємо від'ємну величину. Відповідь буде 930 з мінусом приблизно тисяч джоулей, ну, можна в кілоджоулі перевести. Я нагадую, що ми після цього обов'язково відмічаємо, що енергія буде виділятися. Тобто ми розуміємо, що якщо в нас від'ємний результат, то це означає, що енергія виділяється. Так, ну, одиниці вимірювання тут легко перевіряти, вони у нас стандартні, я багато уваги на це не звертаю, але якщо потрібно, ви можете поставити на паузу і передивитися ще більш подробно розв'язок цієї задачі. Наступна задача майже даже трохи простіша, давайте подивимось на нее. Яка кількість теплоти виділяється під час конденсації 250 грам водяної пари, що має температуру 100 градусів Цельсія, і охолодження утвореної рідини до температури 20 градусів Цельсія. Ну, в даному випадку у нас вообще буде всього-навсього дві кількості теплоти, два процеси, тому що в нас буде тільки конденсація пари і охолодження води. Задача дуже стандартна, але знову бажано не помилятися, що у нас обі кількості теплоти будуть від'ємні. І коли ми будемо це рахувати, бажано це не загубити, цю інформацію. Отримуємо ми приблизно 659 тисяч джоулей, ну або можемо округлити до 660, і це буде вже в кілоджоулях. І знов ми помічаємо, що енергія виділяється. І ще одна задача в нас була якісна, номер 739. Чому високо в горах у воді, що кипить в казані на вогнищі, не знаю, як наголос ставить, неможливо зварити м'ясо. Ну, ось тут ситуація для вас, мабуть, сьогодні не дуже зрозуміла, тому що ви в поход майже не завжди ходите, але ви трохи знаєте фізику, ну, сподіваюся, що знаєте. Тому ви повинні добре розуміти, що якщо ми знаходимося високо в горах, то атмосферний тиск там нижчий, ніж на рівні моря. Тому, якщо ми знаходимося високо в горах, то вода там буде кипіти за температури помітно нижче, ніж 100 градусів Цельсія. І чим вище ми будемо підійматися, тим нижче буде температура кипіння. Якщо мова про швидке приготування м'яса в казанку над багаттям, то необхідна температура, ну, дещо трохи менше за 100 градусів Цельсія. Але можна, безумовно, готувати і за нижчі температури, але при цьому час готування сильно збільшиться. Ну, мабуть, хтось з вас такий просунутий в кулінарії, тому що в сучасній кулінарії з'явився такий новий спосіб приготування м'ясних продуктів, так званий сувід, але це дуже тривалий процес, і він потребує, наприклад, додаткових умов для приготування. І цей процес, він зовсім не підходить для приготування в походних умовах, про які нас запитують. Тому що нас говорили в казані над вогнищем, ну, как бы сувід там не дуже годиться, тому що регулювати температуру в цьому випадку буде дуже складно. Так що ось такі задачі в нас були сьогодні. Сподіваюсь, що ви впорались з ними. По крайней мере, ви розумієте, що температура кипіння в горах, вона залежить від атмосферного тиску. Якщо ви це відмітили, то ви молодці. Саме про це була задача. Ну, якщо що. Добре, давайте ми можемо на цьому завершувати перевірку. О, чого нам не хоче? Ось так. Добре. Ось тепер ми точно можемо завершувати.